Такий вигляд має одна зі служб підстанцій на Сумщині, яка живить споживачів електроенергії. Старший майстер Максим Шульга пригадує останній російський удар восени 2024-го.
Все було у вогні, все горіло. До приїзду пожежної команди я намагався зупинити в кабельному каналі загоряння, але температура горіння була така, що не вдавалося це зробити засобами первинного пожежогасіння.
Пожежа була настільки масштабна, що до її гасіння долучилися два розрахунки ДСНС, згадує старший майстер.
Хлопці ДСНСники виконали свою роботу на відмінно. Ми декілька разів покидали територію, бо була загроза повторних ударів. В цьому році було дежавю. Після 22-го року я вже нічому не, ну, мало чому можу здивуватися. Це було очікувано, ну, і можу сказати те, що в радіусі, ну, от, де ми стоїмо, в радіусі там плюс-мінус 500 метрів, як мінімум, вже прильотів 5-7 було.
Електрослюсар Анатолій Гайдар – один з тих, хто бачив останню російську атаку на підстанцію. Тоді чоловік отримав контузію, а після лікування повернувся до роботи.
Була тривога, ми при виході, коли оголошена тривога, відходили з робочого місця в безпечне, і в цей момент прилетіло. Ну, трішки хвиля дістала.
Старший майстер пояснює, їхня безпосередня задача – подавати електроенергію споживачам.
Це не поміняти батарейки в пульті. Бувають такі моменти, що потрібно перемикатися. От, наприклад, блекаут. Всі вважають, що, ну, хтось вимкнув світло. Вимикає світло при аварії, це засоби автоматики вимикають. А щоб відновити передачу електричної енергії, необхідно виконати деякі перемикання. Але ж в ці моменти буває таке, що, ну, наприклад, кружляє шахед над головою. І дуже часто.
Незалежно від часу доби на підстанції працює і черговий.
Наша робота полягає в тому, що ми тут повинні контролювати роботу електрообладнання. Займаємося ми допусками бригад, відключеннями, переключеннями.
Під час повітряної тривоги задля безпеки працівник йде до укриття. Олександр пояснює, черги за графіками погодинних відключень не можна перемикати дистанційно, тож це робиться після відбою.
Надо приходиться більше уделять внимание для контролю.
Тому подеколи відбуваються затримки у ГПВ.
Ну, хватить мучить мене вопросами, прильотом, бомбежками. Наші дома там без світла остаються. Це люди повинні розуміти цю обстановку і повинні реагувати, ну, по-людськи. Ми такі самі люди, як і всі.
І така ж сама лінія для нас, як і для них.
Своєю чергою інженер служби підстанції розповідає, займається організацією ремонтних та поточних робіт на підстанціях різних потужностей.
У нас іде градація напруги, і кожна бригада, кожен відділ відповідає за свій клас напруги. Тобто, щоб кожен працівник цього підприємства знав чітко свою кінечну ціль, що він должен це.
Інженер додає, до початку повномасштабного вторгнення працівникам було достатньо близько одного місяця на рік, аби планово відремонтувати обладнання на такій підстанції. Проте зараз через інтенсивність російських ударів енергетики мають менше часу на відновлення обладнання.
Якщо ми кажемо за відновлення обладнання, то в деяких випадках також приходиться виводити обладнання повністю в ремонт із відключенням кінцевого споживача.
Лише за листопад 2024-го було пошкоджено 70 енергооб'єктів Сумщини, зазначає речниця Сумиобленерго Світлана Калиш.
Мова йдеться перш за все про прикордонні громади. Найбільше від обстрілів окупантів страждають Сумський, Конотопський, частково Охтирський район, також Шосткинський. По громадах це Середино-Будська, Великописарівська, Білопільська, Краснопільська, Есманська, Хотінська, Миропільська.
Енергетики говорять, попри труднощі, ця робота дійсно стала частиною життя.
Ти велику частину свого життя проводиш в колективі із цими працівниками, і відділяти своє життя від роботи ти вже не можеш. І ти просто робиш те, що від тебе потребує ще й в даний момент, у військовий час.
Кажуть, призвання більше всього. Ну і батько працював електриком. Ну і я думаю, все пішло, як кажуть, із сім'ї.
Про те, що найстрашніше у роботі, працівник додає.
Зараз війна, от ці прильоти, все. Ну, я думаю, це саме найстрашніше, коли працюєш і не знаєш, куди воно прилетить. Труднощів хватає, ну ми стараємося, ремонтуємо, відновлюємо. Бригада – це вже друзі.
Вікторія Грам, Олег Вороненко, Суспільне новини, Сумщина.